Відправляти п'ятдесят відсотків зарплати зниклих безвісти або полонених бійців на спеціальні особисті рахунки банків, а не залишати їх у віртуальному просторі казначейства. Із такою вимогою під Верховну Раду вийшли рідні тих, хто зараз в неволі росіян або не повернувся з фронту. Вони кажуть, нинішній закон, за яким розглядаються гроші зниклих безвісти і полонених, порушує Конституцію України і низку законів. Зокрема, йдеться про те, що за сімейним кодексом вся зарплатня зниклого військового має йти у першу чергу дружині і дітям, а не ділитись між ними і батьками. Також половина заробітної плати має залишатися на рахунках, які родина може перевірити.
Ми хочемо, щоб п'ятдесят відсотків грошового забезпечення йшло як заробітна плата дружині та дітям у випадку їх відсутності батькам. Інші п'ятдесят відсотків йшли на реальний рахунок військовослужбовця під сто відсотків індексації, щоб це був реальний захист, а не просто віртуальні рахунки без будь-якого підтвердження того, що кошти там будуть.